Слава нашому Господу, брати і сестри, за цей дарований час і день, що ми можемо бути в домі Господньому. Чомусь подумалось, можемо, а ми могли б і не бути. Тільки задуматись. Ми є тут, значить, не в якомусь іншому місці. Або ми могли б бути в іншому місці і не тут. І я собі тако думаю, не раз, як то важливо перебувати в Слові. Знаєте, такий момент один, що дуже багато людей, які були біля Ісуса, їм було дуже добре. От читаєш Євангелію, як їм було добре біля Ісуса. Не всі прийняли, багато дехто відходили. Ми будемо читати одну історію, одну притчу. Давайте відкриємо Євангелію Марка, 12 розділ. Дуже нам відоме місце Євангелія Марка, 12 розділ спочатку. І почав він у притчах до них промовляти. Насадив був один чоловік виноградника, муром обгородив, видобув в ньому чавило, башту поставив і віддав його винарам та й пішов. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб прийняти частину плоду з виноградника в тих винарів. Та вони схопили його та й побили, відіслали ні з чим. І знову послав він до них раба іншого, та й того вони зранили в голову та зневажили. Тоді вислав він іншого, і того вони вбили, і багатьох ще інших, набили одних, а одних повбивали. І він мав ще одного сина улюбленого. На достаток послав і того він до них і сказав: «Посоромляться сина мого». А ті винарі міркували собі: це спадкоємець, ходім замордуємо його, і нашою спадщиною буде, нашою спадщина буде. І вони схопили його та й убили, і виконали його за виноградник. Отож, що пан виноградника зробить? Він прибуде та й вигубить тих винарів і віддасть виноградник іншим. Чи ви не читали в Писанні? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа стало це, і дивне воно в очах наших. І шукали його, щоб схопити, але побоялися народу, бо вони зрозуміли, що до них він цю притчу сказав. І, лишивши його, відійшли.
Брати і сестри, ви зрозуміли, що це притча для нас? Дивіться, який зворот мови. Вони зрозуміли, що про них цю притчу сказав. Тільки що ми якось співали пісню там спочатку першу, і дивіться, там така була слова такі. Коли ми молимося, ми бачимо себе, свої гріхи. Ми бачимо. Перша була пісня, і там такі були слова. Коли ми стаємо на молитву або молимося, ми бачимо краще себе. Дуже добре, ми знаємо цю притчу. Ми знаємо про виноградник, да? Ще Давид оспівав, Ісая в 5 розділі, Давид в псалмі, там десь 79-й чи якийсь там теж про це. І взагалі для Ізраїля виноградник це дуже. Ці місця ми читаємо на свято жнив, ви знаєте, свято жнив, тому що тут плоди, ще одна тема. Про плоди. Це місце ми навіть читаємо, згадуючи, коли Ісус Христос страждав. Тому що тут Він якби розказує про себе, що має статися через декілька днів, дорогі друзі. І ці теми з цього місця, ну безліч, ми чули, коли читаються, і для мене, здається, не нове. Але я собі замітив, дивіться, ці люди, да? Які люди? А тут ті люди, книжники, первосвященники, старішини, ті, які питали, які ловили, хотіли зловити Ісуса Христа в мові, в ділах Його, во всьому. Хотіли його зловити. І вони підійшли, і тут перед цим 11 розділі там були такі моменти. Але тут, дорогі друзі, таке цікаве місце. Це дуже рідко таке, що людина, вона зрозуміла, що то Ісус Христос про неї говорив. І я собі тако думаю, Господи, та це що, новость така в 23-му році, що ти, Володя, зрозумів, що ця притча для тебе. Що не треба далеко йти, да, про Ізраїль ми говоримо, про його плоди. І Борис от гарно розказував про Ізраїля. Я відчуваю, як зал от слухає, да, про Ізраїля, що ми язичники, що останній язичник, дорогі друзі, діти, діти, дивіться, ви можете бути останнім язичником, діти, да, наші онуки, діти, які ще війдуть в плоску, в церкву і двері закриються. Хто думає в такому вимірі? Що може з наших дітей чи онуків, або з наших, кого ми знаємо, за кого ми молимося, хтось війде. І це буде останнє, це буде все. А Бог скаже, о, дорога сестра, брате, ти попрацював над тією душею, щоб останній язичник плоский війшов.
То яка ж може бути більша нагорода, як брат читав, каже, що ти багато працював. І я собі тако думаю, ці люди, вони зрозуміли, як часто ми, коли читаємо Слово Боже, і ви знаєте, ти оглядаєшся і думаєш, хтось тобі що сказав, а ти прочитав Слово Божому, а воно говорить для тебе. Ти чуєш, що Ісус Христос, Він говорить до тебе, і ці люди зрозуміли. Я сьогодні, от, бачите, цього місця, ну, безліч тем, безліч тем, але я хочу сьогодні сказати і проповідувати коротенько про те, про відповідальність. Ісус Христос і ці люди, і Він їм говорить про відповідальність. Ісус Христос бере цю притчу, Він мені показав: Володя, ти маєш перед церквою відповідальність. Бог тебе поселив, Бог тобі щось дав. Працюй, ти маєш відповідальність перед церквою. Я забігаю наперед. Дивіться, тут сказано, ну я не буду говорити про те, що ми знаємо, в тому розумінні, що там башня, забор дав все, все дав. Ми розуміємо, що Бог для нас все дав. І в цьому винограднику все є. Написано, що він, певно, написано, що він відлучився. В старому заповіті було таке, що Бог скільки? Приблизно 450 років не говорив до ізраїльського народу. Не говорив, ні чудеса, нічого. А тут глагол в пустині, Іван з'явився, і він проповідує. Були такі моменти, коли Бог не говорив. І люди шукали, люди посилали до пророків, щоб пророк, можливо, дав якесь слово для Ізраїля, ще щось, дорогі друзі. І якийсь певний час Бог мовчав. Або написано, що перестав Бог говорити до тієї людини. І це було страшно. Це було страшно для тієї людини, коли Бог вже перестав до тієї людини говорити. Або були такі моменти, коли Бог говорив, а людина втікала. І ви знаєте, во благо, во благо, коли Бог відкрив або дав на розум для кита, кит повернув і викинув Йону на сушу, і Бог знов до нього заговорив. Це во благо. Це я собі тако думаю, Господи, якщо я навіть від Тебе десь віддаляюся, Ісусе, ще раз і ще раз промовляй до мене, або бий мене, щоб я був слухняний. Це тільки задуматись. Для Йони потрібно було, щоб Бог ще раз заговорив там і повернув. Це було йому на спасіння, дорогі друзі. А так, його кості були б разом з костями того кита, які вже давним-давно, можливо, вони зогнили б там на дні океану чи моря. Це ж тільки подумати. Божий голос ще промовив чи промовляє до мене, до кожного з нас. Це те, що я говорю, що він відлучився. Але написано, певного часу, я собі тако починаю роздумувати.
Я колись проповідував для Єзекії, було 15 років ще, дорогі друзі. Для нас, я собі тако думаю, певного часу посилає пан рабів своїх, щоб прийняли плоду від виноградника. В ізраїльському народі на той час, коли Ісус Христос розказував, були землевласники. Я тако читав дещо. Були землевласники, які не жили в Ізраїлі, але вони мали землю в Ізраїлі, і вони віддавали для винарів, і вони собі їхали в своє місце, а потім через якийсь певний час. І це навіть було до 5-6 років, тому що коли виноградника садиш, ну, Борис, може, мене поправить, як там, але приблизно 5, 4, 6 років тільки тоді вже плоди вони збирали. І цей час, здається, якась домовленість, чи, можливо, письмова, чи якась була усна. І я сьогодні собі думаю, дорогі друзі, а якщо в церкві нашій хтось не склав з Господом домовленості, або ще немає цього договору, або ще не було якоїсь обітниці. Дорогі друзі, це нічого не міняє. Тільки одна справа – відповідальність те, що ми працюємо. Ми працюємо, я забігаю наперед, щоб скоротити час, щоб було більше для Казиміровича, дорогі друзі, хочеться сказати такі деталі. Ми працюємо в своєму винограднику. Бог, ми думаємо, що ми в своєму. Я собі тако згадую того багатого, пам'ятаєте, коли сказав, що це все моє, зруйную, побудую. Осінь прийшла, да? І ми також частково щось думаємо про це. Але Бог каже, в цю ніч душу твою заберуть, кому це все остається. І я собі тако думаю, дорогі друзі, в чийому він винограднику працював? Ви задумайтесь, в чийому винограднику той працював? В свому? На перший погляд так. Бо він сказав, то все моє, це я, або так, як Навуходоносор. В чийому ще одне питання, ну це питання повторюється, в чийому? Дорогі друзі, він в Божому винограднику працював, тому що Бог йому дав силу, здоров'я, розум, знаряддя, землю, урожай. Урожай. Дорогі друзі, хто ще не думав про це, треба було б вам стати 2 ночі назад, коли був той вітер, коли те було бедствие. Я з дружиною, ми з Надією встали, це було десь приблизно після 4-ї години, я вийшов на двір. Ну, можливо, для свого приниження я не пам'ятаю, коли я так злякався, боявся, чи мене страх напав. Я стояв біля хати і дивився, що відбувається, можливо, там, кого нема дерев, біля нас всюди дерева. Я собі так думаю, Господи, від Твоєї сили, як ці дерева витримують?
Я злякався. Разом з тим я молився, кажу: Господи, яка Твоя велич, що я можу цієї ночі встати і побачити, який Ти сильний Бог. Ти можеш все, ти можеш зруйнувати, ти можеш знищити тих, хто задумає війну, хто забирає мир на землі. Ти можеш це все в твоїй руці. Дорогі друзі, люди, я собі тако згадую, пам'ятаєте, коли пророк Ілія, він прийшов, 40 днів ішов, прийшов на гору Хорив, і там Господь Бог йому показав велич. Там Господь Бог йому показав велич, він хотів щось відкрити для нього більше, тому що були в нього свої переконання, людські переконання, що один я залишився, Господи, моєї душі. А цього я собі тако дивлюся і поражаю, Господи, який ти великий, всемогутній. І так, ви знаєте, страх напав. І думаю, Господи, щоб хоч ніякої біди ні для кого не наробив. Ми переживаємо це. І я хочу, розважаючи над цим, ну, я прийшов до таких думок. І ось в винограднику ми працюємо, так як той багатий юнак, чи той багатий, він вертається до того, що він працював в Божому винограднику. Чому в Божому? Тому що була охорона, тому що був забор, тому що були всі благословіння. На його тілі були благословіння. Він був при своєму розумі, дорогі друзі. Він сказав, що це, каже, зруйную, а поставлю щось більше, щось нове. Так чий це виноградник? Сьогодні, дорогі друзі, коли Бог нас поставив, коли ми працюємо в винограднику, це наш. Або як ми працюємо в винограднику, це тільки зрозуміти, для кого? Тільки для себе. Чи, можливо, для людей? Чи, можливо, для Бога? Хочеться з цієї притчі, щоб ми побачили себе, написано, що ці люди, вони що? Вони зрозуміли. Дорогі друзі, на закінчення, здається, хочеться сказати, Ісус Христос, ці люди, вони зрозуміли, вони працювали в Божому винограднику над Ізраїлем. Чому? Тому що закон, Бог все залишив для них, дав закон, заповіді, Єрусалим, храм, де поклоніння. І написано, вони зрозуміли, але ж не поміняли свої думки. Ісус Христос сам засвідчив і сьогодні питається, що ти робиш? Для мене ця притча говорить, Володя, конкретно, що ти робиш в моєму винограднику, який є церква?
Якось було таке спілкування братами, я собі тако, така ідея. Ми повинні в першу чергу кинути свою роботу, а йти, щоб щось зробити в церкві, дорогі друзі. Чи то фізично, чи то духовно. Чи то, можливо, стати на коліна і молитися за церкву. Є свої проблеми, є свої рідні і близькі. Ця притча для мене говорить: Володя, що ти робиш в Божому винограднику? Сьогодні не потрібно дивитися на тих первосвященників, книжників, можливо, за їхньою спиною якось так. Сьогодні подивитися на себе. Володя, що ти робиш в Божому винограднику, коли тут ти поставлений? Можливо, не 5-6 років, вже 27 років, можливо, 30, і Бог прийде або пошле когось чи щось і запитає, а плоди? А з другої сторони, цікава думка. А взагалі ми хоч замічаємо за собою плоди. Ну добре, люди бачать, не бачать, комусь догодив, комусь не догодив, або комусь зробив одну справу і вже буде 30 років тебе вихваляти, що ти такий добрий, бо ти зробив одну справу. Дорогі друзі, це все може бути обманчиво. А Бог? А Бог в мені бачить плоди. І написано, ще раз повторюсь, і шукали його, щоб схопити, але побоялися народу, бо вони зрозуміли, що про них він цю притчу сказав. Дорогі друзі, вони більше того зрозуміли, що про них, і вони навіть зрозуміли, хто це говорив. Говорив Ісус, говорив той улюблений син, якого Отець послав. І мало того, що був ще час, щоб зрозуміти і прийняти його волю і все. Для кожного з нас сьогодні ми повинні також задуматись. Ісус Христос говорить в більшості випадках, коли Слово Його звучить, це воно має торкнутися мене. Воно говорить про мене. Я собі тако думаю, проповідь Слова Божого, дорогі друзі, ми часто говоримо проповідь Слова Божого, заклик це для когось. Ні, в першу чергу він для мене. А тоді для когось, щоб ім'я Господнього, щоб ім'я нашого Ісуса і Спасителя, воно було звеличене в нашому житті і в житті людей. Йому хай буде слава. Амінь.